Яка вона, моя Україна? Для нас найкраща в світі. Сильна, вільна, квітуча, незалежна, соборна. В кінці січня Україна має велике державне свято, яке, по суті, і зробило її державою або наблизило впритул до неї. Та все ж навколо свята є певні питання. Ми ж вам пропонуємо добірку актуальних відповідей на ці питання. Дивимось!
А що таке соборна, тобто єдина, об'єднана, що підпорядковується Києву як центру Київської Русі відтоді і повсякчас?
Коли її оголосили соборною двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Тоді був оголошений пакт про з'єднання У Н Р із У Н Р. І нарешті, після довготривалих переговорів і перипетій, українські землі були знов об'єднані в єдину велику Україну.
Яким був той день? За свідченнями очевидців, у Києві день був погожий. Був легкий морозець, Київ був прикрашений жовто-блакитними стрічками. Головні урочистості проходили на Софіївській площі, там була тріумфальна арка, прикрашена старовинними гербами.
Як відреагували люди? Із великим захватом. Нарешті нам випав шанс будувати власну, відносно незалежну державу. Ми просто були зобов'язані спробувати.
Що нам це дало? Єдність. Тепер ми були разом. А разом, як відомо, легше й ворогів долати, і країну будувати. Наші дні це довели особливо яскраво.
Що ж, по суті, цей акт злуки означав? Нарешті українські етнічні землі наблизилися до омріяної незалежності. Україна отримала шанс на самостійне існування.
Відколи свято стало відзначати? З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Тоді в перший день Соборності оголосили державним святом.
Якою ми бачимо Україну? Однозначно вільною та незалежною. Країною, в якій так весело сміються діти, розквітає сонечко, та в якої все добре. Звичайно ж, у світі без русні.
Яким стане наш особистий внесок у велику Україну? Сумлінне виконання наших обов'язків та дотримання прав. Ми готові старанно вчитися задля розквіту України.
Скільки пісень ми готові заспівати, та поки матимемо голос, однією «Ой у лузі червона калина» не обійдеться. Ми ще заспіваємо багато пісень про перемогу.
Кого з поетів захочеться процитувати? Передусім Тараса Шевченка або Івана Франка, чи певно й Василя Стуса, чи Лесю Українку, а може й Ліну Костенко. Словом, ми ще не вирішили, але добре, що українців багато і поетів вдосталь, кожен обере собі до смаку.
Чим ще славиться двадцять друге січня для історії України? Це ще і перша спроба проголошення незалежності, що сталося двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Тоді ж четвертий універсал Директорії Української Народної Республіки спробував оголосити про народження незалежної держави. Але у ході військово-політичної боротьби довелося відкласти цю ідею, як відомо, до двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Чи є збігом той факт, що ці дві важливі події сталися одного дня, але з різницею в один рік? Звичайно, ні. Проголошення Соборності України, власне, і приурочили до дня проголошення Четвертого універсалу. Закономірність очевидна.
Якими є кольори нашої соборності? Звичайно, жовто-сині. Ще прадавні кольори наших земель, що означають небо й пшеницю, сонце й вода, світло й тінь. Україна понад усе.
Та чому ж соборність така важлива? Бо об'єднує те, що споконвіку було цілим, бо прославляє цінності, що є вічними, бо то є правда, бо того хоче, певно, і сам Бог.
Із чим можна порівняти День Соборності? Нам здається, з Днем Незалежності. Обидва свята – то наш крок до волі, а для українців воля – то святе.
Яке ж бажання хочеться загадати у День Соборності? Тільки перемогу. Це найменше, на що ми заслуговуємо. Українці – найсміливіша, найнайкраща в світі нація. І то не я говорю, а визнав весь світ.
Навіщо щороку святкувати День Соборності? Та все просто. То наш беззаперечний шанс знову відчути одне одного як націю, як єдине ціле, як народ, якого ніхто й ніколи не зламає.
Кому ми оголошуємо особливу подяку? Звичайно, З С У. Ми ще не один рік, а може й не одне десятиліття, дякуватиме цим сміливцям за те, що нині можемо святкувати День Соборності. Хай же наступним великим державним святом стане День нашої перемоги.
І навіть зараз, попри проблеми з електрикою, війну, подекуди дистанційне навчання, ми разом продовжуємо наголошувати: ми єдині. Як неможливо забути рідну домівку, так і нас неможливо знищити. Всьому світу пора вже це засвоїти.
Лише одна правда, і вона на українській землі, бо цю землю колись охрестив Володимир Великий, захищав Богдан Хмельницький, оспівав Тарас Шевченко і мріяв про неї Олександр Олесь.
Адже соборність – це теж код нації, шлях до розуміння нашого Д Н К. Яка ж радість, що ми сповна відчули цей код як ніколи раніше. Тепер це наша правда життя, це наше вільне небо.
Сподіваємось, ми хоч трошки доступно розповіли про наше свято. Віримо, що ці знання також міцно склеять нашу націю.
А якщо у вас і після цього лишилися запитання, зазирайте в підручник з історії України. Там є всі відповіді, принаймні свої ми брали саме звідти. З Днем Соборності, найкраща в світі нація!